Доброго здоров'я всім! Ми раді вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Нас дуже давно не було. Ми за вами дуже-дуже скучили. Правда?
Так.
Так, <laughs> дуже-дуже скучили. Тому дуже раді всіх бачити. Сподіваємося, що цей випуск вам сподобається і ви з нами залишитеся до самого кінця. Ми вас вітаємо в нашому ранку. Заплітаємо Софійку. Поки заплітаю, розповім, що до чого. Отже, доця сидить тихенько. Да? Давай. Ми плетемо косички з нею, колоски. Не було мене майже місяць на каналі. Є на це дві причини. Ну, по-перше, була у мене справа пріоритетна. Я не можу сказати, що вона там прям така невідкладна і термінова, ні, але вона була пріоритетна для мене, тому все відсунула на задній план, так би мовити. Доця, я не достаю, отак рівненько сиди. І займалася цією справою. Тим паче, що приїхала до мене дочка, допомагала мені в цьому, і ми з нею 2 тижні, ми з нею працювали зранку до вечора. Бабуся з дідусем сиділи з внучкою і правнуком. Дуже всі втомилися, але ми багато зробили. Я сподіваюся, що я вам дуже-дуже скоро все розповім і все покажу, що ми робили, до чого це все призвело. Ну, сподіваюся, що порадієте разом зі мною. Але це буде трошки пізніше. Зараз ми ось 2 дні з Софійкою вже самі насолоджуємося, да, одна одною. <laughs> Да, мою доцю? Ой, мама, ти ставила. На вулиці неймовірна спека. 34 градуси показує, але я так думаю, що це в тіні в нас 34, на сонці ще більше буде. Сонечко так головку.
Мене
Ось, на. Пустила. Тому, дівчата, вибачаюся за свій вигляд. Ну, по-перше, взагалі не хочеться нічого на себе вдягати, хочеться просто тупо ходити голяка по хаті, аби тебе ніхто не бачив. Чесно кажучи, Софія так і робить, в одних труселях бігає. От, ну, собі так уже щось трошки накидаємо. Ну і, звісно, ніякого макіяжу, все тече, просто, бачите, просто якийсь жах. От. Але то нічого, сидимо в хаті, бо на вулицю взагалі не можна вийти. От, в хаті ще більш-менш так.
Так, тепер, чому так довго мене ще не було? Друга причина. У мене навіть є відзнятий матеріал, який я вам давним-давно обіцяла про організацію документів. Вже все відзняла, але я ніяк не можу змонтувати. Ну, по-перше, що не було часу, а по-друге, коли якби час з'являється, то немає світла. У нас зараз, ну, мабуть, як і по всій Україні, ситуація складна. От, в принципі, якби відключали по графіку, то ще більш-менш. Ну, якби у нас графіка дотримується, відключають, от, і якось можна спланувати свій день, і все нормально. Але у нас паралельно ще проводять якісь роботи в селі по електриці, по світлу, я не знаю, як правильно це сказати. От, і виходить, що у нас ще йдуть додаткові відключення, які пов'язані з цими роботами. От, тому, ну, чесно кажучи, дуже складно знайти час для того, щоб змонтувати це відео і викласти. От, тому що, ну, наприклад, у мене інтернет тут слабенький, і для того, щоб мені викласти відео, просто викласти його, завантажити на YouTube, мені повинно бути десь 2,5 години завантажується тільки відео. Тобто 2,5 години у мене має бути світло безперервно. От, ну і виходить, що я такого, на жаль, не можу попасти, не можу впіймати це. От, і тому відео не виходить. Дуже сподіваюся, що це відео ми змонтуємо. От, начебто от вчора, сьогодні я подивилася, що поміняли на липень графіки. У нас сьогодні 2 липня. Поміняли графіки, і начебто оцей проміжок між відключеннями він трошки більший і має все получитися. Так, вибачаюсь, ми повертаємося так до вас бочком. Да, доця? І робимо другу косичку. Наша красуня. Давай так трохи ближче. От, тепер розповідаю, що хочемо сьогодні. Так, я до вас трохи бочком, вибачайте. Підніми головочку. Підніми, підніми сонце. Отак, щоб я... От, все, зараз опустиш. Чудово. Так. Тепер розповідаю, що хочемо сьогодні. Вибачаю, що бочком до вас, ну так зручніше заплітати. Сьогодні в нас по плану поміняти постільну білизну. Тому що, ну, по-перше, чесно вам скажу, це <laughs> має мені бути соромно, але чомусь зовсім не соромно. Постільну білизну не міняла вже, мабуть, 2 тижні, може і більше. Приходили і просто тупо падали.
Причому світла немає, якщо немає світла, у нас немає і води, бо насоси. От, помитися, звісно, не можна. Отакі, як були, отакі брудні, отак в ліжко і падали. От, сенс міняти на чисте, щоб тоді знов завалитися брудному, ну взагалі ніякого. От, і трапилася в нас ще така прикрість. Софійка наша отримала опік. І ми його лікували. Лікували ми його, мабуть, з тиждень. Причому ми лежали в лікарні. Ми приїхали, ну, як в травмопункт, по типу. І я думала, нам, ну, подивляться, скажуть, чим обробляти, і ми вдома це будемо робити. Нам сказали ні. Опіки вдома не лікуються, не обробляються, тому що за цими ранами повинен слідкувати лікар. Обов'язково, щоб там не було ніякого зараження, ніякої інфекції. От, то ми кожен день їздили на перев'язку, ну, тобто нас офіційно поклали в лікарню, але я сказала, що я лежати не буду, я краще приїду, бо, в принципі, там лише на перев'язку приїхати і все, більше нічого. От. Ми їздили кожен день, міняли пов'язки їй і якоюсь такою рідиною змощували, помаранчевою. І, звісно, що, ну, як би там не заклеювали, але воно протікало. І у мене і Софійчине ліжко.
Ой, не буду. Я буду.
Тобі було боляче, да? Тобі було боляче? Ти згадала, як тобі робили перев'язки? <laughs> Насправді було...
Ой, мені.
Ну, зараз уже ж не боляче все. Давай, давай, давай. Де? Я потягла десь, да? Зараз я поправлю. Насправді було боляче, мабуть, в перший раз, тому що їй полопали оці пухирки, які з'явилися. Чесно кажучи, якби не ці пухирки, я б нікуди і не поїхала. З'явилися пухирі, і їй їх полопали, оце ж робили перев'язки. В результаті ліжко у мене все в цих помаранчевих плямах. І вирішила, що все, вже сьогодні я міняю все. От. Викупаємося, вимиємося щіткою, видраємо. От, і, да, і вже будемо в чистенькому.
Мені боляче.
Зараз, десь волосинку впіймала. Зараз, сонце. Опа. Давай резиночку. Давай резиночку. Ну так мені ж треба закрутити косичку. Дякую, моє сонечко. Дякую. Щось дуже я багато вам балакаю. Ще на сьогодні хочемо приготувати.
Ой, там молоденька.
Все, молодець, повертайся. Ще ми сьогодні хочемо зайнятися заготовками. Ми підемо на кухню, і Софійка буде допомагати мамі готувати. Ну і якщо все вдасться, я думаю, що все вдасться, сходимо на город, Давай розкажемо, да? Сходимо на городик на наш. Я, чесно кажучи, навіть і не думала про це, а буквально там пару днів тому бабуся каже: а чого це ти відео не викладаєш? Чого це ти городом своїм не хвастаєшся? Кажу: мам, а що, можна похвастатися? Є чим? Вона каже: ну да. От, то ну, мені дуже-дуже приємно стало, і я вирішила, що сходимо, я вам похвастаюся, як там у мене все виросло, підросло, розкажу, що для цього робила, щоб воно було таке. Все? Все. Ми стомилися заплітатися. Погнали працювати. Да? Побігли? Погнали! <laughs> Все, Софійка, помічниця моя. Давай, вперед! Помічниця. Давай, залазь.
Я.
Давай на місце. Так, а ти залазь зі свого ліжечка, мені все подавай. Давай.
Я. Собі теплива іди там. Лава.
Це що в тебе?
Пать. Бабука.
Ну так, а ти забираєш усе з ліжка зі свого чи ні? Давай.
Забирай.
Забирай, давай. Книжечку ложи на місце. От сюди. Клади книжечку на місце. Ось, молодець. Так, а це то все забираю. От умниця.
Буде мама прибирати.
Так, будемо прибирати.
Будемо прибирати. Потім я.
Знімаємо постільне і одразу в прання, поки світло є. <laughs> Дівчата, напишіть мені в коментарях, я не знаю, як у вас, а в мене зараз усе життя підлаштовано під графіки відключень.
Мама, ми
Це просто якась жесть. Ой. О, книжечки. Але нічого, то все переживемо і буде все добре. На вулиці спека 40 градусів, мама той ковдру заправляє, да? <laughs> І все одно вночі спимо з відкритим вікном. От, Софію не вкриваємо, самі ото так. Чисто ноги вкрити. Вона і сама не вкривається. Каже, не хочу, не хочу. Да, доця? Да.
Фух. Штора в мене закрита, тому що зранку тут сонце і ну, просто неможливо, воно просто випікає. Тому все закрите. От. Відкрити можна лише під вечір. Дівчата, щось такий балакучий влог у мене виходить. Тільки балакаю, балакаю, балакаю. Я сподіваюся, що моя балаканина не дуже вас напрягає. От. До речі, сьогоднішній влог, це в мене експериментальний, я знімаю на телефон з тим, що якщо не встигну, не буде світла, то буду монтувати на телефоні. От, і може, ну, все-таки там є мобільний інтернет, і, можливо, хоч так у мене вийде все-таки викласти відео. Тому, якщо якість не дуже, ви мені, будь ласка, вибачте. От, і ну, мені було б дуже цікаво, якби ви написали мені відгук саме от про це відео, як вам по якості, по звуку, взагалі, чи можна в такому форматі знімати, от, щоб на телефоні було. Бо для мене це, ну, як вихід із ситуації. Такий вимушений вихід із ситуації. Доця, допоможеш мені? Як це? Як це? Казала, а що ти жуєш? А що ти жуєш? У ліжку? А ну бігом на кухню. Давай, бігом на кухню їсти. Доця, давай швидко, зараз побачать, що ти їси в ліжку, і скажуть, що це за мамка така, що дитині дозволяє в ліжку нести їжу. Давай, злазь, я там буду заправляти. Аба, обережно. Молодець, ти умнічка. Дякую.
Я бабі. Вадим, привіт. Вітаю вас. Костеру буду я. Мама моя буде тут. Моя мама на улу.
Ти не з того боку вітаєш. Ой, молодець.
Поки дістались до готовки, Софія заснула, світло вимкнули. Вимкнули по тому синьому квадратику, який не обов'язкові відключення, а по типу можливі відключення. Ну, мабуть, дуже можливі. Все одно вирішила, що поки світла немає, швиденько пороблю заготовки, чи не швиденько, як вийде. Що в мене тут? У мене тут вже готовий фарш, змолола його ще вчора, коли було світло. Фарш з лопатки зі свинини і цибулька, та, що на городі ми взяли. Просто перемолоте, не посолене, не поперчене, ну, не заправлене, просто фарш і все. Далі риса зварила. Тут три мої жменьки, він не повністю зварений, ну такий приварений, майже повністю. І нарвала листя виноградного вчора теж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І приварила його. От воно такеньке у мене, бачите, приварене. От, на друшлак откинула. Що хочу робити? Значить, дивіться. Хочу зробити голубці з виноградного листя. Можете казати, що воно називається долма, але ну, я так розумію, що це не долма в класичному її виконанні, тому що там рису немає, може там спеції якісь спеціальні. Я роблю звичайну начинку, як на звичайні голубці, просто що загортаю не в капустяне листя, а у виноградне. Зараз покажу, як це роблю. Хочу до рису зараз додати фаршу, ну скільки там по пропорції. Я, ну, якби точних пропорцій вам не скажу, на око, що називається, роблю. Да? Тобто добавлю, що тут є. Тоді оце все загортаю в листочки, скільки мені там вистачить цього фаршу. От. Те, що залишиться, це на тівтельки покручу. І м'яско, яке оце тут залишиться, додам туди перемолену вівсянку, швидше за все, і будуть котлетки. Отакий у мене план. От, тому приступаємо. Зі спецій додаю перчик молотий і базилік. Базилік це в мене свій, я в тому році вирощувала і засушила. Дуже ароматний такий, от ви знаєте, з купленим, ну зовсім не порівняти. Абсолютно і по-інакшому пахне, по-іншому. Такий аромат.
Я не знаю, як люди вимішують ложками. Краще рукою ніхто не придумав, мабуть. Так, як закручую? Значить, дивіться, беру листочок, кладу його хвостиком догори. Якщо хвостик дуже довгий, ну, його варто обрізати, щоб такий маленький залишився. Далі м'яско викладаю отут зверху, якраз біля оцієї основи. Це багато взяла. І тіліть, тіліть, тіліть. Так, далі хвостики завертаю отак. Таким, не знаю, <laughs> яку накидочку таку наче роблю. І тепер все до серединки. У мене залишається, ось, бачите, отакий хвостик. Я його просто загортаю сюди, як конвертик. Все. І виходить такий конвертик. До речі, про листя. Воно у мене не з сортового якогось там такого винограду, зі звичайного Ізабела, ну, але ж і не оцей декоративний. Ну, тобто має бути виноградне листя, та? Не декоративний той виноград, там, я не знаю, як він правильно називається, от, а саме з винограду, але звичайного, який знайдете. І листочки, коли будете рвати, то намагайтеся рвати листочки молоденькі, от знаєте, які ще такі салатові. От, але не дуже маленькі, такі вже сформовані, такі, щоб вони трималися, але щоб вони були не дуже старі. Тому що дуже старі листочки, вони будуть грубі і будуть несмачні. От, а оці салатовенькі, вони тоді ніжненькі, такі, ну, смачні получаються. От. В ідеалі, дівчата, вони мають бути отакенькі, на один зубчик малюсінькі. Ну, але в мене вже які получаються, такі получаються. Дівчатка, моя улюблена форма. Це мені доця купила, якщо не помиляюся, в метро. Вона якось заїхала, каже: мама, тут така кастрюлька, тобі така треба. Кажу, да, тут це треба. Дуже класно, що вона з кришкою, вона керамічна, якраз в духовку, і вона з кришкою. То не придумаєш там, чим його б <clears throat> фольгою чи ще чимось там замотати. Кришечкою накрив і красота. Так, викладаю свої голубчики, потім зроблю заливочку і коли з'явиться світло, просто поставлю в духовку. І все.
Так, красота. Все, поки відставляю. Ось у мене вийшло на заморозку і кастрюлька, яку я вам показувала, те, що буду робити на сьогодні. Дівчата, не повірите, на тівтєлі не залишилося. <laughs> Чітко по кількості листочків, як в аптеці. Все, понесла в морозилку. І що вам, дівчата, сказати? 1:30 ночі мать психанула. Вирішила все-таки не ліпити пельменів, <laughs> теж у заморозку. Це в мене така жменька не помістилася. І буквально там у мене залишилося жменька на котлетки. Ось усмажиться, і там ще, може, дві штучки. От, і все, і піду спати. А на город уже підемо з вами завтра. До речі, хотіла поділитися, якраз от зараз нагода. Мама мені принесла смалець. І я тепер смажу не на олії, а на смальці. Дівчата, як мені сподобалося, воно не горить на ньому. Воно не має ніякого абсолютно запаху. Він, дивіться, він такий білюсінький. Єдине, що мама мені казала, вона ходила по базару і просто цей жир пробувала, щоб він був не смердючий, щоб він був такий, як треба. Коротше, дуже-дуже задоволена. Якщо не пробували, спробуйте.